Давно не можете похудати і скинути зайві кілограми? Знайдіть нові сенси в своєму житті. Кілограми підуть самі. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт психосоматики і автор трансформаційного марафону «Психосоматика зайвої ваги». Старт марафону сімнадцятого серпня. Приєднуйтеся, в шапці профілю є посилання на телеграм-канал. Я провела вже понад п'ятдесят консультацій по психосоматиці зайвої ваги. І ви знаєте, практично через одну було питання, як жити, чому я е, живу саме так, а не інакше, як я хочу жити і що мені не дозволяє жити так, як я хочу. Виявляється, люди не розуміють своїх сенсів, вони не розуміють своїх цінностей. Вони просто живуть, і зайва вага допомагає їм жити в процесі життя. Тобто це той е, інструмент, який допомагає вам, це ваш смисл, це ваша е, суть, якою ви живете. Що буде, коли ви схуднете, станете стрункою, як зміниться ваше життя? На кращу сторону? Що прийдеться, до чого прийдеться йти? Які ваші мрії, які сподівання, куди ви рухаєтеся в тому житті? Поки що ви рухаєтеся до схуднення. А що буде, коли схуднення відбудеться? Коли вже не треба буде худати, коли все буде добре? Куди ви будете рухатися? Задайте собі це питання. Знайдете нові смисли. У вас просто підуть зайві кілограми. Будьте здорові!